Усім доброго дня, шановні колеги. Приїхали ми на поле, яке ми плануємо сьогодні зайти по ходу і пробувати вже підживляти. Воно не одне з таких найкращих. Що бачите, проблема, ото, що в мене залишилось прокачування штанг. Є бур'ян, бачите? Ну, хоча я тут стояв, воно штанги прокачались, згоріло все, але цей. Чи тут ЛК працює чотенько, чотенько працює, поле чистеньке, є ось до лобода, але це по причині тому, що штанги в мене тут ще не прокачались. Є свіженька нова лобода, ось до краю. Нічого. Може, прийдеться поправити. Може, прийдеться поправити. Так в загальному поле чисте, вискакує після дощів свіжа лобода. Будемо дивитися, що з нею робити. Ну, ми вже приїхали сюди, тому що треба трошечки підживити сою. Є воно кубло зараз. Поговоримо там, бо я так вчора відео знімав про кломазон, як там його вносити, ще туди-сюди. Хто як вносить. Вносить кожна людина по-різному. Так, якщо пам'ятаєте, тут у мене лоб-шланг на бочку, ну і Андрюшка трошечки провтикнув. Не покропив тут. Хоча я думав, що я покропив, бо в мене по карті показало, що покропив. Воно закінчується. Ота ділянка. Прийдеться тут приїхати трошечки поправити. Поправимо. Спочатку підживимо, хай вона трошечки підросте і приїдемо, поправимо. Більш всього, що є поля, є два поля, на які я вже їздив. Да, бачите, я ось розвертався, їхав. Виїжджав з поля, тут у мене лоп шланг. І я не покропив його. А, це остатки шахеда. Ну, коротше, така соя. Я вважаю, нормально, вже пора їй приїхати, дати для неї цинк і бору чи молібдену. Зараз ми наколотаємо якийсь компотик, на вечір приїдемо. Поговоримо про кломазон. Хлопці, кломазон можете вносити скільки ви хочете на сою, тільки ви повинні розуміти, що є післядія кломазона. Зараз я стану тому, тут трошки вітер, кого цікаве, тут перечекає, там вітру не буде, може, бо тут може мікрофон задуває. Зараз дойду, стану в тіньок і об'ясню вам, бо я задовбався вже сьогодні відписувати, всі питають, сусідів повалили, як правильно користуватися тим кломазоном.
Заборонений кломазон, грубо говоря, в Європі по одній причині, що гербіцид він хороший, просто треба вміти ним користуватися, тим гербіцидом. Навчіться спочатку користуватися гербіцидом. Якщо навчитесь, то не буде вас нічого здувати. Бачите, яка була б соя, якщо б я не покропив. Отут штанги я не хотів, бо веточки залітали. Коротше, по кломазону. Я вношу 200 грам по одній причині, потім контролюю, ще 150 грам даю. По тій причині, що кломазон має післядію. Якщо ви хочете на слідуючий рік сіяти зернові, то якщо ви вносите сразу перший раз, даєте там по пів літра, то знайте, що на слідуючий рік ви зернові там не посієте. По одній причині, бо він має післядію. Якщо його не промиють хорошо осінні дощі, то ви там зернові навіть і не думаєте сіяти. А я сію після своєї норми 250, 200-250 грам по ходу кломазону на гектар. І потім даю контрольний 150, сію. От у мене ячмінь цього року по полі, де був кломазон. Ну да, спочатку він, можете подивитися відоси, він трошки підгорав. Але пройшла коренева система, я навіть гумати вніс, ну, вносити купив, ну, вносив я там гумати. Але ячмінь і пшениця має пройти той слой плівки кломазона, і потім вона відходить, і все в неї все нормально стає, тобі вже не треба переживати. Будуть жовті пліхи і все остальне. Якщо я б вносив пів літра, то була б проблема. Потім я користуюсь кломазоном 600, 633 даже. Не 430, так як більшість фірм продає, а користуюсь хімомаркетинговим кломазоном 633. Він набагато мені якісний і все остальне. Вносите кломазон. Не спішіть його, я розумію, бур'яни ростуть, все, бля, є кломазон, давай, бляха-муха, будемо кропити, вносити все остальне. Дивіться по погоді, чітко погоду, вираховуйте погоду. Перше, має бути на вечір. Влажність повітря має бути більше 50%. Якщо у вас буде влажність більше 50 на вечір, сонечка не має бути, або хмарна погода, безвітряна. Лєте 200 літрів води, не менше, 200 літрів води. І виходить, щоб на другий день було б краще, щоб пішов дощ. Тоді ваш кломазон промиється, останеться в ґрунті і буде хорошо працювати дуже довгий період. Якщо ви вносите кломазон ввечері, а на другий день, походу, у вас вітряна погода, нема дощу, ви ще по півлітра влупили, повірте, є така штука, як іспарення. Він іспаряється, летить до сусідів, може ще тиждень іспарятися і летіти до сусідів. І палити вам там сусідам все. Розумієте?
Для того кломазон потрібно правильно вносити, знати, не треба ніколи спішити. Ніколи не спішіть. Лучше подивіться лишній раз на погоду, перенесіть оприскування кломазоном. Там на більш там, через 3-4 дні. Все одно буде погода. Ну, просто треба, щоб він у вас був і у вас оприскувач був на поготові. По ним треба правильно вміти користуватися. Хтось там каже норми, які вносити. Я кажу, завжди, хлопці, дивіться на концентрацію кломазона. Задали питання, чи додаю я щось там, щоб його не зносило. Так, додаю. Перший раз, коли 250 грам, я беру адювант на спіртовій основі. В ньому трошки є прилипач. По-перше, більшість кломазону з адювантом на спіртовій основі, він типу каплю розбиває, типу на листочку. Не стоїть капля, вона не іспаряється, а вона сразу на листочку розплилась. І швидко рослини всі його приймають. Бувають із-за того і ожоги на сої, тому що та ж соя, вона має якби захисну оболонку, але так як ми її убираємо адювантом, трошечки припалюється в мене соя. При 250 навіть припалюється. Я на відосах показував, деякі листочки припалюються. І не буде ніяких у вас проблем. Чого його в Європі заборонили і починають забороняти в нас? Тому що не вмієте користуватися гербіцидом. Він обалденний гербіцид. Знаєте його, як він працює і діє. Він там взагалі шикарно, типу, не дає ну, біліє все, це із-за того, що фітофтора, типу, в листочку чи як там, ну, типу, прекращається. І все там, коротше, ну, притупляється, крім того, що вам треба. Соя, там все починає рости. Так що не спішіть, завжди дивіться. Понятно, що скоро і в нас його заборонять. Ну, тому що більшість, я скажу, 99% не вміють ним користуватися. Палять сусідам все. Все палять сусідам. Ліси палять, садки палять, через 10 кілометрів соняшники людям палять, все палять. Але просто треба вміти користуватися. Я не буду брехати, теж колись десь щось комусь підпалював. Але потім сів, хорошо почитав, поспілкувався з агрономами. Агрономи мені об'яснили, сказали: Андрій, зроби отак, роби так, ніколи не спіши. І я зараз не буду брехати, ніколи не спішу. Так само, як на цьому полі. Тут в мене ГМОшна соя. Ну і була проблема, тут я називаю село рядом відьм. Тому що тут і дощів нема, і, коротше, і більш всього, що це поле в мене буде насінньова ділянка цього року. Чого я цього року, воно не одне з перших в мене сіялось. І якщо можна подивитися попереднє відео, коли я приїжджав, воно було зелене, тут було отако, отако, отако було. Бачите?
Отак спрацював Total K від хімомаркетинга, тільки по-другому якось там називається, опора. Ну, коротше, на калійній основі, опять же, концентрат не 480, не 550, а в хімомаркетинга концентрат 630, кажеться, чи 640 на калійній основі. Тут було внесено літр 200. І опять же був адювант. Літр 200 на гектар, не 2 літра, не 3 літра, так як ви кропите і все полите, ну, палите. Бачите, і обочину припалило. А потім, ну, говорите, бляха-муха, щось родило, родило, поле не роде. Ви, блядь, стільки хімії в ці, блядь, валите. По-перше, вона денег стоїть. По-друге, ви стільки валите по ходу хімії в цю землю, блядь, та краще хай буде трошечки де-не-де бур'янчик. Де-не-де бур'янчик. Це живе поле, розумієте? Буде живе поле. Ми можемо так само дочекатися оцю лободу, яка ось доповистрілювала, зараз підживити сою, вона накриє. І оця лобода здохне. Ну, вона може потім прорости, коли вже, типу, соя виросте, ну, типу, вже буде підсихати. І тоді може стартанути лобода. Хоча сама соя цю лободу може й добити. Але контрольний можна зробити. Я, наприклад, за те, що тут буде насінньова ділянка, я ще задамся питанням, чи я сюди прийду, може мені з лободою краще буде сою змолотити, щоб менше її, ну, човпти ту сою. Бо люба ваша гербіцидний обробіток по сої, повірте, прибиває так само сою і трошки вам присаджує урожайність. Ну, врожай. Для того там мене питають, чи в мене соя на бомж-пакеті. Ні, в мене соя не на бомж-пакеті. Тут буде молібден по 0,5 літра. І все буде внесено віддільно. Спочатку буде цинк, потім буде бор, потім буде цинк, молібден, бор, і потім росток плодоношення бобові, і потім ще планується гуматики, коли вже, як вам сказати, знаєте, є такі зверху сої, коли воно вже цвіте, боби викидує ще трічастий такі, типу там, верхню часть. Я тоді вношу, я бачу, коли вже вона от має викинути цей три бобика отих верхніх, ну, типу, вони такі крупні завжди наливаються. Я тоді вношу по 5 кг карбаміта і додаю по ходу гуматиків, амінокислоти, коротше. І тоді в мене завжди налита верхня частина. Це плюс 20% ще вашого врожаю, щоб ви знали. Нижній боб я вбиваю. От в мене зараз появиться цвіт на сої, перші цвіточки. І я більш всього, може, це поле приїду проконтролювати бур'яни. Ну це ж я приїду, подивлюсь. І опять внесу, може, десь по літрі максимум на калійній основі, може навіть 480-го гербіцида. Ну це я так роблю. Ви робіть по-своєму, в кожного своя технологія. В мене виходить отак. Я кажу, мені 3 тони сої хватає з гектара. Є поля, які більше сиплять, є поля, які до мене приходять після якихось там Хазяєвів, великих, крупних і мелких хазяєвів. Я починаю з ними їх переводити до життя, то я там по-другому трошечки працюю. Так що такі от справи. Всім до перемоги, працюємо. Я думаю, по кломазону я об'яснив, як ним правильно працювати. А то, що там пише хтось, явність 300 і припалив, то не можна. Кломазон можна вносити тільки з кломазоном. Все, кломазон, блядь. Бочка має бути чиста, а не ще там щось лишилось 200 літрів якоїсь там херні, і ви ще додали кломазона. Бочка має бути чиста. Кломазон вноситься тільки з кломазоном. Максимум, що можете до кломазона додати, це прилипач або адювант. Все. А якщо додасте прилипач, адювант, взагалі хорошо. Ну то просто по бабкам накладно. Ну, рахуйте все, і все. І форсуночки правильні, розпилителі правильні ставте. Я на кломазоні користуюсь ті-джетами, штатовськими ті-джетами. Норма виливу в них максимум там 150, приходиться трошечки медленніше ходити, ні, 200 там літрів, трошечки приходиться медленніше ходити на меншій скорості, бо туман стає такий добрий. І ще я замітив, от механізатори, хто в тракторі сидить, ну так як я фермер, я сам сиджу в тракторі, бо механізатора в мене нема, вже хлопці служать давно. Ви починаєте кропити, поверніть голову назад, якщо ви бачите, що ваш туман піднімається доверху, прекращайте кропіння сразу же, чекайте, поки не впаде температура, бо ви ж приїхали на поле, ви собі подивились, у вас влажність повітря там показує 48, та то скільки там до 50, блядь, чи до тих 60, 12%. Ні, тих 2% грає роль. Трошечки земля вечором тепліша, і температура зверху починає падати. Ви починаєте кропити, він починає у вас підніматися. У вас все нормально, влажність показує. Ви просто перестаньте кропити, постійте ще годинку, півгодинки. І опять пройдіться, побачите, він сідає. Ну, сідає, він не взлітає. Кломазон літуча херня, дуже літуча херня. Ладно, всім лайки, підписки, не забувайте. У мене, бачите, водитель. Передавай всім привіт. Привіт, бач, передай. Ну нормально передай, я це тут передай. Всім привіт, підписуйтесь там ще туди-сюди. А, не хочеш, я не проснувся. Обіцяв мені сьогодні раніше проснутися. Ага. Нічого, ми зараз їдемо просипатися, зараз поїдемо в склад, будемо уборку робити, побачу через тижня-два. У нас на підході ячмінь, ярик і все. Так що я думаю, я всім об'яснив про кломазон, як я користуюсь. Ну це я користуюсь. Кожен користується, в кожного агронома є свої приколи. Ну я навіть дивлюсь в великих холдингах. Вони коли. Ну, в мене є поле рядом. От я пройшов кломазоном, у мене, якщо чесно сказати, на красносілку. Якщо чесно сказати, ну, листочки навіть збоку на посадках не припалились, розумієте?
Ну, обочина тако пройшов, ну, блядь, земляніка навіть не пригоріла, я пройшов кламазоном. Ну я вираховував, коли буде така погода. Вчора я проходив поле ГМОшної сої, там є відео, що я розказував, що прийду з кламазоном. Я теж вирахував вчора, почав кропити. Не буду брехати, десь в 9 годині, а в 10 я вже мав ну, в 10 було вже пізно, бо появлявся вітер. Я вирахував так, що я покропив в 8 годині, ну, пів дев'ятого в 9 почав. Я прокропив поле, в мене нічого не зносило, нічого нікуди не цей. І приїду вам покажу, опять же, що будуть листки, хоча там листки білі, тільки по одній причині, що збоку холдинг величезне поле накривав, величезне поле. Вони там і ліс спалили, блядь, все, що тільки можна, все біле стоїть. Треба було ще вчора відео засняти. Ну там є попереднє відео, де я приїжджав на сою ту і показував, що холдинг працював кламазон. Так що навчіться, гербіцид дуже хороший кламазон, дуже опасний. Но ним треба вміти правильно користуватися. І за того, кажу, його заборонили в Європі, заборонять скоро і в нас. І за того, що дуже багато після дій. Є в нас такі хазяї, які так накроплюють цим кламазоном, блядь, що спалюють нахрен сусідам все. Малини, особливо малина любить кламазон. Може як поле бути за кілометрів 10, блядь, ну вона, сука, нюхне той кламазона чуть-чуть, і все, біліє та малина, блядь, як цей, садки. Розумієте? По причині тільки, що є в нас хазяї. Я сам такий хазяїн, можете і на мене сказати, що я такий хазяїв хренов. Але є такі хазяї, які просто, ну от, блядь, все, я в мене вже є, я поїхав кропити, блядь, а потім голову чухають. Та це не я, то, блядь, той, а це то той, блядь, ну що то, я ж не де, то, блядь, візьми, доказуй, тому ці сварки, блядь, фігарки, блядь, попадає публічно, блядь. Ну і за цієї публічності, блядь, заборонять в нас. В нас же яка це його заборонили використовувати такий гербіцид, як кламазон. Хоча він чотенько працює. Ну просто може бути таке, що, ну, розумієте, от є два препарати по класичній сої: Хармоні і Кламазон. Може бути таке, що ти хочеш тим кламазоном забрати, бо, звісно, блядь, Хармоні трошечки працює, але не так. Але, коротше, взяти, він приїжджає і то може не заправляй бочку кламазоном, а дай Хармоні, якщо трошки вітер, хай Хармоні попрацює. А потім приїдеш, подивишся по Хармоні, як він спрацював, може і кламазон не треба буде вносити. Ну просто треба вносити його тоді, кажу ще раз, от є не вітру ноль. Вообще ноль. Ну там може малесенький бути, там вообще, ну, дивишся на верхушки дерев, десь там може листочок ковернеться. Влажність повітря не менше 60. Починаєш кропити, повернув голову, дивишся, чи не летить доверху, немає спаріння, не взлітає.
І третє, походу, прилипач або дювант. По-любому. І не от кломазон вноситься, тільки кломазон, більш нічого. Нічого. Можете там карбомітику додати. Чуть-чуть. Ну, чуть, він буде як прилипач. Все, більш нічого. Нічого. Все, ладно, всім лайки, підписки. Я думаю, я зрозуміло відповів так, як я працюю. В кожного є своя думка. Я на вашу думку так само маю повагу. Може, я щось не так, як ви робите, але я так роблю і в мене так виходить. Я завжди говорю, не показуй то, що ти зробив і в тебе там в кінці, ну, і в тебе там вийшло, а показуй, приїжджай по сою чи якусь там, що ти там посіяв, чим ти там пропрацював. Приїдь, покажи осінню, коли заходить комбайн, або в кінці літа. От заходить комбайн, покажи поле. Що ти молотиш? Бо деякі там так напрацюють, що нема що молотити, погоріло все і згорить все. І, або молотять і кажуть, бля, диви, ну таке о, а ні хрена нема, не сипе ні хрена. А деякі приїжджають, там працюють, там бур'ян молотять і сипеться ще в бункер. Я привик молотити, бо я сам молочу в комбайні сижу. Щоб в мене комбайн молотив ту культуру, на яку я приїхав, культуру, яку я молочу. Де-не-де може бути бур'янчик, я нічого не маю проти. Десь там прогріх, десь там штангою не зацепив, десь там провтикав. Все буває в житті. Розумієте? Не так, ну, все буває в житті. Вон, ріпак холдинга, лобода. А був гарний ріпак, лобода. Ну, вони будуть проводити дексикацію більш всього. І лободу заберуть, тому що, ну, так ріпак точно ніхто молотити не буде. Все, лайки, підписки, ми їдемо працювати, прибирати в складі.